Фронтовий драйв. — три! — Я її називаю Лора. Ну, це так грав в World of Tanks. Сама, сама гармата просто вона дуже везуча. Е, вже кілька разів було, було таке, що е, сусідня гармата е, підривалася. Е, нас крили градами, крили артилерію. Е, при тому, що от одна гармата, вибухів було там п'ять, наприклад. Ми думали, що ця гармата теж, коли ми відбігали, що ця гармата теж е, взірвалася, але коли ми поверталися, кожен раз ця гармата жива. Їй навіть град прилітав під гусеницю, е, просто там, пошкодило е, каток ведучий зв'язочку, і вибило каток один, і, але поміняли все, вона працює, стріляє дуже точно. Тому я от, е, вважаю, що ця гармата найкраща в дивізіоні. Нас ніколи не здолати. Ворог, скажімо так, діє дуже активно завжди майже. Ну, тихо буває дуже рідко, і це тихо буває приблизно з другої ночі, десь до 3, а до четвертої. а потім оце зранку в 5-6, коли вже починає світати, починає більш активно вести бойові дії. Настрій в підрозділі дуже непоганий, скажімо так, всі дуже спокійно до цього відносять. Нема такого, що сидять там, а та, як то, як то всі дуже веселі хлопці сидять, роблять свою роботу і розуміють, коли працюють наші хлопці, коли можна спокійно так посидіти, покорити, поспілкуватися, як з вами, а коли починають робити по нам, то треба вже трішки <правді> пригибатися, тільки никак по норках, <правді> як сурікати. <правді> що робити? Треба йти щось захищати свою країну, ну, і по першу чергу своїх рідних. Перемога ну, для, особисто для мене буде означати тоді, коли ми вижимо, виженемо цих свинособак звідси. Хоча б за наші території, які вони окупували, як і Донбас, Луганська область, хоча б за оце. Привіт, зброя. Дві противотанкові міни він витримує. Оце моя машина, це в нас ізюмського, із скільки тижня-два тому прилетів снаряд 15 метрів від нас. Прилетів снаряд все. Все, це все. Корпус не пробитий. Це, все, це, це. Ну, Але витримало і пробило колись. Я і наводчик були в машині, ми цілі. Машина хороша, Хороша, їздимо полями, щоб її посадити, щоб вона не їхала. Дуже тяжко. Мости, диференціали, все працює. Ну і в таких умовах, як ми їздимо. Без Веслів, машинка добре себе показала. Дякую народу Австралії за такий подарунок. Перемога буде за нами. Ми боремося фактично заради цілого світу. Провісники перемоги. Війна почалася у Києві. Як тільки почув вибухи, пішов до вікомату. Спочатку Київ, потім навчання, потім вже, вже, вже Восток. Бахмут. Ну, противник поводить себе дуже агресивно. Обстріли йдуть сутками, артилерія, сау. Град, ураган, ракети сутками. Ну, нам це как бы, о нічого не говорить. У нас свій настрій. Ми тримаємося і будемо триматися, тому що я у себе вдома, я на своїй землі до кінця нашої перемоги.